Всім привіт, бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб мене звати. Це проект «Без броні» на ФМ Галичина. І сьогодні у нас не військовий, не ветеран. Ну а хто сказав, що ми маємо стереотипно обирати тільки однакових персонажів з абсолютно, скажімо так, обраного переліку? Сьогодні у нас юристка. Юристка Центру надання послуг учасникам бойових дій Львівської міської ради Любава Уракіна. А розкажи, будь ласка, як ти взагалі потрапила, знаєш, бо я військових і там ветеранів зазвичай питаю, як ти взагалі зв'язався з бородатими хлопцями і потрапив на війну, та? Запитаю тебе, як тебе доля привела до Центру учасників бойових дій, адже в сучасному світі, напевно, юристи там можуть приватну практику модно розвивати. Чому ти працюєш з учасниками бойових дій?
Так, всім привіт. Потрапила я в Збройні сили ще в 2015 році.
В Збройні сили?
В Збройні сили. Я працювала в Західному територіальному управлінні військової служби правопорядку 3 роки юристом і там на інших посадах, але це все, ну, юридичний супровід практично був. Після 3 років, у 2018 році, я звільнилася звідти і потрапила на державне підприємство Міністерства оборони. Тобто те саме, тільки трошки <laughs> інше, тільки з іншої сторони.
Угу.
У 22-му році почалось повномасштабне вторгнення і, звичайно, що треба щось робити, кудись бігти, щось робити. І потрапило мені оголошення десь, напевно, на Фейсбуці про вакантну посаду юриста саме в центрі нашому УБД. Я щось спочатку не зреагувала, подумала, що, напевно, мені буде заважко, може, там я не зможу, не справлюся, потім мені ще раз потрапило це <laughs> оголошення.
Таке вперте оголошення.
Та. І я вже подала резюме, і, відповідно, в липні 22-го року я вже була прийнята на роботу і з того часу працюю активно.
Скажи мені, будь ласка, що найскладніше, от, власне, в роботі юриста в центрі надання послуг учасникам бойових дій? От сам я маю на увазі процес, клієнти, специфіка. Що найскладніше?
Найскладніше не змогти допомогти. Бо коли людина приходить там з якоюсь дуже складною історією, і та вона може бути несправедлива, складна, якісь є дуже багато нюансів, але чисто юридично ти там не можеш нічого зробити.
Тут воно є більше ніби емоційне, так?
Так. Особливо, наприклад, категорія зниклих безвісти. Ну, є алгоритм, так, людина звернулася по алгоритму, туди там Червоний Хрест, СБУ, інші структури. І що далі робити?
А їй залишається чекати, так?
Так, чекати. А чекати – це найважче.
На відповідь.
І ж людина питає, а що робити, куди їхати, куди бігти, до кого звертатися.
Насправді дуже багато хто губиться, особисто мені багато хто пишуть, що робити. Коли приходить повідомлення, що твій чоловік, батько чи брат зник безвісти, яка послідовність от з юридичної точки зору, щоб воно дійсно було без метань? Як правильно?
Як на мене, найпростіший варіант одразу звернутися в координаційний штаб поводження з військовополоненими. Там дають алгоритм дій, допомагають реєструватися в кабінеті. І, в принципі, по тому алгоритму людина працює. Це Червоний Хрест, СБУ, поліція. Далі поліція має бути відкрите кримінальне провадження, мають бути визначені потерпілі особи, це близькі, там чи мама, чи дружина, чи діти, якщо повнолітні, забір ДНК і чекати.
Тут ти, до речі, так абсолютно по-юридичному гарно дала по щаблях. Це дуже важливо, насправді.
І ТЦК, звичайно, що потрібно звернутися в ТЦК, написати заяви на отримання грошового забезпечення, зараз це 50% від грошового забезпечення. Можна через ТЦК просити, там, наприклад, матеріали службового розслідування, бо люди хочуть бачити, що там відбулося. Речі отримати, це все через ТЦК.
Часто звертаються до тебе з таким, що мого сина взяли ТЦК, ви ж юрист, зробіть щось з тим.
Дуже часто.
Чи маєш ти якісь вже заготовані відповіді, чи злишся, чи ти відповідаєш з професійної точки зору? Розкажи, будь ласка.
По-різному буває. Буває, що це от такі погані, забрали там синочка, синочку 30-40 років, умовно, він же якби сам здатний <laughs> вирішувати свої проблеми. І це може трошки злити. Але разом з тим, бувають часто порушення. Тобто там або є відстрочка, або бронювання, або є підстави, або стан здоров'я. І коли є такий випадок, то, звичайно, ми намагаємося щось вирішити, щось зробити з цим. Якщо там людина повністю здорова, придатна до військової служби, немає там навіть якихось найменших підстав, що щось там болить чи щось не так.
А може і не оновила дані?
Та, ще якщо в розшуку і там вже давно за 30, а в нього тільки приписне на руках, тобто він там не тільки одразу порушував правила ведення військового обліку, а там все своє життя його порушує. Ну, відповідно, тут я нічим не допоможу і люди шукають далі, що там можна вирішити, якого там можна юриста знайти, якому заплатити гроші і який нічого не зробить з цим. Але
Чого я, власне, за особисту реакцію питаю? Знаю, що ти дружина військовослужбовця чи вже ветерана. Я розумію, що ти якраз та дружина, яка чекала свого чоловіка з війни, поки хтось мав можливість там, умовно, з чоловіком бути, і чоловік був весь час під боком.
ну, так, був період стосунків на відстані, ну, правда, короткий, насправді досить короткий період. Та, ну, але в мене не було такого, нехай там заберуть когось, бо. <laughs>
Тобто твої особисті емоції, в принципі, професійності не заважають.
Дивись, запитаю ще одну таку штуку, бо я знову ж таки згадую, з чим до мене періодично якісь питання з'являються. Зараз отаких, що мобілізували, поможіть, слава Богу, вже до мене з таким не звертаються. Але питання, наприклад, от від хлопців, від знайомих: привіт, я в СЗЧ, що мені робити? Часто це теж дійсно емоційно він це зробив, а потім думає, як це правильно розрулити. На даний момент, яка в нас є ситуація, як можна з того вийти, щоб не потрапити під гіршу відповідальність?
На даний момент, нарешті, є варіанти вийти з цієї ситуації, бо раніше це тільки кримінальна відповідальність, зараз є можливість повернутися на службу. Тобто це відкрите кримінальне провадження, а може бути і не відкрите, є там інші алгоритми. Це або звернення в ВСП і відправляють в резервний батальйон, і з нього вже йде розподіл в якусь військову частину, або людина собі шукає бригаду, куди вона хоче потрапити, де вона буде продовжувати проходити військову службу, звертається до слідчого, якщо вже відкрите кримінальне провадження, він подає документи до суду і ухвалою суду його повертають на військову службу. Але якщо це СЗЧ вперше. Якщо це вже там другий, третій раз, ну то відповідно там тільки кримінальна відповідальність.
Яка кримінальна відповідальність за ті повторні СЗЧ? Розкажи, будь ласка, бо, може, багато хто навіть не оцінює цієї ситуації.
Ну там від 3 до 5 років, якщо я не помиляюся. Але може бути там пом'якшені терміни, якщо людина щире каяття, якісь є певні обставини справді, там стан здоров'я чи сімейні обставини, то можуть бути м'якші умови.
Наступне тепер питання, яке, до речі, часто призводить до СЗЧ, коли звертаються з тим, що є неповага і насильство з боку командування. Чи маєш ти, як юрист, чи мають вплив юристи Центру надання послуг учасників бойових дій, власне, на отакі заяви? Що треба робити? Чи звертатися до вас, чи самому якось оформлювати документи? Як в такому випадку правильно?
Ну, це потрібно фіксувати як мінімум, бо коли до мене приходить людина і розказує, мене там командир ображає чи хоче кудись відправити, ну це добре, але я ж не можу з цим працювати, бо це просто слова, має бути якась доказова база і, відповідно, звернення. Звернення в військову службу правопорядку, спеціалізована прокуратура в сфері оборони. Тобто є правоохоронні органи, які на це, відповідно, реагують.
А доказова база, що власне має бути прикріплено?
Ну, якщо це, наприклад, якісь побиття, умовно, тобто це ж можна зафіксувати якісь фотографії, відео, ну, зняття побоїв, звичайно, що в умовах війни <laughs> не завжди працює, але хоча б таке. Запис на диктофон розмови.
І такі, власне, елементи доказів, вони вже спрацьовували. Тобто це не є то, що ви на всякий випадок запишіть, може допоможе, воно дійсно було застосовано колись?
Якщо там дійсно є якісь нормальні факти, не просто коли командир на емоціях розказує, типу, давайте робіть щось, бо тут треба щось робити, а він ні, я не хочу, бо я втомився. Ну, то звичайно ж ні. А якщо там є прямі погрози, то так, воно спрацює.
Питання, з яким теж таке досить базове, з яким звертаються і самі військовослужбовці, і ветерани, і члени їхніх родин, це є виплати. Скажи, будь ласка, з твого досвіду, які виплати найбільше затримуються, з чим найбільші трабли і чого доводиться вибивати з військових частин?
Найбільше затримують виплати за період стаціонарного лікування, тому що це все бюрократія. Це все бюрократія, бо мають бути виписки відповідні, діагнози. Часто діагнози, там, наприклад, було травма коліна. Травма коліна, ну, ти як медик, ти розумієш, вона потім переходить в захворювання. І потім це вже захворювання, там якісь артрози, артрити, там якісь там всяке різне.
Так точно.
І це вже не травма, це вже захворювання. І довідка про обставини поранення вже тут не працює, і за цей період вже можуть не виплачувати кошти. В такому випадку, ну, переважно це вже в судовому порядку треба стягувати кошти. І от такі колізії, там, чи, наприклад, довідки про обставини поранення, яку видає командир військової частини, довго не видають, і, відповідно, виплат за період лікування немає.
До речі, у мене таке абсолютно людське питання. А чому довго не видають? Бо що?
Бо <laughs> ну, немає відповіді.
Просто людський фактор?
Людський фактор. Раніше треба було проводити службове розслідування, це все час, це все папери, там якісь обставини, свідки, це все займало час. Зараз не проводять службові розслідування, тобто просто стався факт, умовно, і вони це описують одразу в довідку про обставини поранення. Але, ну, буває по-різному. Буває просто, що людина не звертається за тою довідкою, бо не знає, що вона їй потрібна, там, чи не в тому стані. Якщо там він без свідомості, то, відповідно, він там і не знає, де там та довідка. І
Слухай, я відразу запитаю, а з ким консультуватися батькам, родині у такого пораненого, який от умовно він потрапляє там своєю формою 100, йде з етапи евакуації. До кого звертатися батькам, щоб розуміти, щоб вони щось не пропустили в цей момент?
мабуть, що до нас і до таких якихось центрів, ну, практично вже в кожному місті є такі центри, які можуть дати алгоритм приблизно дій, подивитись документи, що є, чого бракує.
Тобто якомога швидше, власне, треба бути в курсі розуміння ситуації.
Так, що потрібно. Бо звертатись в військову частину, по-перше, це проблемно, бо знайти номер телефону це практично нереально. Зараз вже ніби є гарячі лінії в багатьох бригадах, але, ну, теж не завжди вони працюють. І в військовій частині теж не завжди скажуть, що як воно має бути, що треба, які там рапорти писати, чи куди звертатися.
Так, я відразу нагадаю, Центр надання послуг учасникам бойових дій у Львові на Пекарській 41, на Чупринки 83 і Виговського 32. Це є зараз три центри, куди можна звертатися, де, зокрема, є і юристи. Зараз поговоримо, власне, про те, що в тебе є, крім твоєї роботи, цієї, власне, юридичної. У тебе з чоловіком, який є ветераном, у вас є ветеранський бізнес. Розкажи, будь ласка, з юридичної, власне, точки зору, чи важко було почати бізнес, чи він у вас вже був до повномасштабної війни?
Ну, власне, сам розвиток почався вже під час повномасштабки, але починати не важко, бо це ж ентузіазм, це ж людина чимось загорілася і треба це підтримувати.
А що за бізнес, розкажи, будь ласка.
В нас столярно-реставраційна майстерня. Ми займаємось деревом, деревообробкою, реставрацією дерев'яних виробів, виготовлення. Це такі столярні щити великі, з яких можна виготовляти там столи, підвіконня, не знаю, плінтуси, будь-що, ну, що завгодно, умовно.
А як обрали, власне, хто був оцим, скажімо так, ініціатором, що будемо робити там не ювелірку, не знаю, не маленьку IT-компанію, будемо стартувати столярку?
Чоловік після звільнення щось довго шукав, довго думав, чим займатися. Ну, напевно, як і всі після звільнення зі служби, все-таки 3 роки життя – це немало. Пробував себе в різних сферах і потрапив працювати в столярний цех. Тобто це в основному була реставрація, йому це сподобалося, і з часом ми зрозуміли, що він хоче цим займатися не сам, не на когось, а вже самостійно там вирішувати, що робити, чим займатися. І так потрошки ми дійшли до того, що у нас вже така величенька майстерня, і вже є працівники, і ми активно займаємося столяркою.
І беретеся навіть за отакі всякі старезні галицькі тумби з старих, даєте їм нове життя.
<laughs> Та. Даємо нове життя, так, ми таке дуже любимо.
Як називається компанія ваша?
Дерев'яна творчість.
Супер. А чи допомога якась від міста, чи від чого, що ви використовували для того, щоб розвинути оцей свій бренд? Чим розганялися?
Ми минулого року від міської ради брали ваучер, зараз це гранти, наскільки я орієнтуюся, в 300 тисяч, а ми ще коли приймали участь, це був ваучер. Тобто ми спочатку використали кошти, а потім нам повернули те, що ми використали в межах 300 тисяч. 300 тисяч ми, на жаль, не використали, ну, але це таке. Так. Також ми брали підтримку фінансову, є такий проект «Траєкторія». Минулого року це була «Траєкторія 1», і там було фінансування 100 тисяч. Мені вдалося, ну, використати, чи як це виграти, <laughs> бо там був відбір і навчання було. І зараз, знову ж таки, був проект «Траєкторія 2.0», там більша сума, жорсткіші умови, результатів ще не знаю. <laughs> Так.
Але, ну, намагаємося брати участь всюди, де можливо, де є якась фінансова підтримка, бо насправді дуже важко.
Ви берете фінансову підтримку, власне, щоб підтримувати бізнес чи для того, щоб розвивати? Бо, наскільки я розумію, бізнес має дихати.
Ну, розвивати, звичайно, <laughs> та, розвивати. Ми постійно ж купуємо якесь нове обладнання, ну, сучасніше, постійно треба якийсь інструмент, збільшується кількість працівників, відповідно, потрібно більше інструменту, і воно так одне за одне тягне. І звичайно, так, це розвиток.
Яка мрія в тебе з чоловіком от, по ставленню до свого бізнесу? Десь є той якийсь такий особливий пік, на який хочеться потрапити, там, стати кращим виробником в Україні, там ще щось. На що розраховуєте? Бо я розумію, що бізнесмен і бізнесвумен, вони точно мають якусь свій напрямок, а не там залишитися лише на одному рівні, і навіть так все буде.
Ну, на даному етапі це стабільність. Нам дуже <laughs> бракує стабільності, ну, напевно, як і всім, бо ми не розуміємо, що буде завтра, там, умовно, чи прилетить ракета і воно все згорить, чи буде можливість далі розвиватися і працювати, і фінансова стабільність, бо це теж дуже важливо. Вихід на інші ринки, вихід на Європу і дійти, напевне, до такого рівня, що ми можемо не працювати там в неділю по ночах і по вихідних, а ну, що є працівники, вони працюють стабільно, а ми хоча б там якийсь дохід маємо і це просто контролюємо.
Хочеться там, не знаю, червоний каділак, яхту з білими вітрилами. То.
Ні. <laughs>
Насправді я чого питаюся, бо в ветеранів і в їхніх дружин, чи в ветеранок дуже прагматичні мрії. Запитаю тебе ще, скажи, будь ласка, як в комунікації ветеранських бізнесів між собою все відбувається? Чи є якась така окрема, ну, можна сказати так, своя бульбашка, де співпрацюють ветеранські бізнеси?
Так, на зараз у Львові це дуже крута спільнота, дуже крута ініціатива. У нас відбуваються ярмарки ветеранського бізнесу. Ну, зараз це через тиждень, кожна друга неділя. І в нас є свої групи в WhatsApp, в Телеграмах. Ми дуже активно підтримуємо один одного. Якщо там я, наприклад, виставляю якийсь пост і там щось не то написала, чи забагато хештегів, чи ще щось, мені зразу пишуть, там зроби, підкоригуй щось там. Рекламуємо один одного, підтримуємо. Тобто в нас немає конкуренції. Ми оце одна сім'я, і ми один одного дуже підтримуємо.
Ти знаєш, я оце зауважив, до речі, у війську. Коли ми працювали лікарями там в операційній, загалом, коли працював великий стабпункт, дійсно не було конкуренції, до якої я звик в цивільній медицині. Та? Зовсім все інакше. Насправді добре, що ми це приносимо в цивільний світ.
Скажи, будь ласка, а чи відчуваєш ти якусь недокомунікацію, на відміну від доброї комунікації з ветеранським бізнесом, чи є якась недокомунікація або складність у цієї співпраці з цивільними бізнесами? Чи побоюються, чи є якісь там недомовки?
З цивільним бізнесом я стараюсь не працювати. Ну, важко зрозуміти один одного. Бо, ну, зовсім інше сприйняття, і цивільний бізнес, він більш загострений на прибуток, на вигоду якусь особисту. Тобто там дуже жорстка конкуренція і все по-іншому, і навіть сприйняття якихось моментів у нас досить різне. Ну, теж бачення, що там ТЦК виловлює людей. Я це сприймаю трошки по-іншому, ніж там люди ховаються, бояться і розказують, яке погане ТЦК. А я погано сприймаю <laughs> таку інформацію, бо ТЦК – це Збройні сили, а в мене в першу чергу це захист Збройних сил. Чи це ТЦК, чи це не ТЦК, це військовослужбовець, який приносить користь для нашої держави. І, ну, тому можуть бути непорозуміння з цивільним бізнесом, і ми так намагаємося його трошки уникати на даний час.
Повернуся до твоєї професійної діяльності першої. Що повинен мати чи розуміти юрист, який хоче працювати з військовими і їх допомагати їм? Чи є така взагалі опція бути цивільним юристом і тут бац, і перейти на роботу з учасниками бойових дій?
Це важко, бо учасники бойових дій, вони мають певну специфіку в спілкуванні, навіть банальному спілкуванні. І цивільній людині, яка ніколи не стикалася з військовими, ну, їй важко. Важко це зрозуміти, бо законодавство можна вивчити, але військове законодавство, воно теж специфічне, і якщо там є умовно якийсь закон України про військовий обов'язок та військову службу, до нього там ще буде купа інструкцій, порядків. Якщо ти з тим не стикався раніше, ти не будеш знати, що таке є.
А що от важливо, власне, щоб налаштувати довіру військовослужбовця чи ветерана, щоб він от пішов на співпрацю з тобою і, скажімо так, щоб дозволив собі допомогти?
Ой, це відкритість і та рівність. Головне – це вислухати і зрозуміти. Бо коли людина там розказує там якісь умовно певні слова, вживає якісь такі військові, і, ну, і я їх розумію, бо я якби з цим працюю. Але коли от людина перед ним сидить, і в неї очі великі, ой, як там ногу відірвало, чи там голову забрали, бо щоб родині відвести.
А ти це сприймаєш як частину вже...
Та, я можу і фотографії <laughs> дивитися, ну, це нормально. Ну, як нормально? Це війна.
Це професійна деформація. Сьогодні в мене в гостях була не деформована, але трошки професійно, напевно, таки особливо підкована юристка, військова юристка Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій Підприємиця Любава Уракіна. Сьогодні була її особлива історія. Ми залишимо обов'язково в підписі до цього відео посилання і на бізнес Любави з чоловіком, і на центр надання послуг учасникам бойових дій. Знайте, головне – правильно звернутися за правильними юридичними підказками. І не соромтеся, бо, як я розповідав Любаві перед ефіром, я і сам трохи боюся юристів, їх нема чого боятися. Ну подивіться, як її можна боятися. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Тисни дзвіночок, тисни лайки, коментуй, приєднуйся до розмови. Саме для того цей канал і створений. А ми наступного тижня побачимося і почуємося з абсолютно новим гостем або гостею. До зустрічі!